Окупанти створюють низку малих плацдармів на правому березі Осколу, проте об'єднати їх не можуть через протидію сил оборони. Ворог стирає вже друге місто на Харківщині – Куп'янськ. Президент Зеленський і начальник ХОВА Синєгубов заговорили про можливе посилення наступів на півночі Харківщини. Активізувалися бої в районі Вовчанська. У Білгородській області паніка через нібито прорив кордону. Про головні події війни в Харківській області за тиждень далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал. Протягом тижня на Харківщині тривали бої поблизу Куп'янська, Дворічної та в напрямку на Борову. За даними зведень Генштабу Зе Се У, ворог активізувався на Вовчанському напрямку. В один із днів тут зафіксували десяток боїв, чого не було протягом тривалого часу. Військові аналітики інформували про успіхи як сил оборони, так і окупантів. За повідомленнями Інституту вивчення війни, сили оборони повернули частину втрачених раніше територій на сході від Борової. Водночас проект Deep State повідомляв про просування армії Ер Еф в районі Красного Першого на півночі від Дворічної. Відповідно, утворився ще один плацдарм окупантів між тими, що вже існували поблизу Новомлинська та села Тополі. За даними Deep State, зараз російська піхота на Куп'янщині намагається закріпитися на висотах на схід від села Красне Перше. Це сталося після витіснення силами оборони противника з Фиголівки. Оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець відзначив, що росіяни використовують тактику дрібних штурмових груп, що діють одночасно на порівняно широкому фронті. Мета – створити низку дрібних плацдармів та об'єздати їх згодом у великий. Якщо це вдасться, то суттєво ускладнить роботу оборонців. Проте поки що всі успіхи обмежуються саме дрібними плацдармами, де групи ворога методично знищуються Зе Се У.
Якщо казати про дворічну ситуацію, надзвичайно складна. Противник намагається розширяти плацдарм, нарощувати свої зусилля. Саме на правому березі ведуться складні активні бої, які направлені на одне, щоб блокувати ворога максимально, не дати можливості йому розширювати плацдарм. І на перспективну, звісно, розглядаються можливості після блокування противника вибиття його з тих районів, які для нас є найбільш пріоритетними.
Плацдарм на правому березі Осколу загарбникам очевидно потрібний для захоплення або оточення Куп'янська. Про це неодноразово попереджали як українські, так і міжнародні аналітики. Від досягнення цієї мети росіяни далекі. Тож застосовують до міста, яке їм не дається, ту ж тактику, яку в Україні вже бачили неодноразово – у Бахмуті, Авдіївці, Вугледарі та інших населених пунктах, які за термінологією ворога освободили, а насправді знищили вщент. Куп'янськ наразі став другим містом на Харківщині, яке росіяни стирають нищівними обстрілами.
Першим був Вовчанськ. Його окупанти перетворили на суцільні руїни, але захопити не змогли. На цьому тижні тактика освобождення Куп'янська проявилася повною мірою. У хід пішли масовані бомбардування.
Це була, мабуть, одна з наймасованіших атак за останній час. Десь більше тридцяти кабів прилетіло безпосередньо по місту Куп'янську і прилеглим територіям. Є суттєві руйнування приватного житла, є у нас, на жаль, руйнування об'єкта критичної інфраструктури, внаслідок чого у нас наразі в дванадцяти населених пунктах Куп'янської, Кіндрашівської громади відсутнє світло, і наразі проводяться роботи щодо відновлення, щодо оцінки масштабу тих наслідків, які були завдані обстрілами кабами. У нас, на жаль, є дві загиблі людини. Вчора загинув чоловік сімдесят третього року народження. Сьогодні зранку також після вчорашнього обстрілу з-під завалів власного приватного будинку було деблоковане тіло жінки тридцять дев'ятого року народження. І так само у нас є чотири людини, які були поранені внаслідок обстрілів, але внаслідок всіх обстрілів, які відбувалися вчора, тому що не тільки каби, а вчора прилітали і еф пі ві-дрони, і артилерія працювала по місту Куп'янську.
Ми бачимо перемовини, ми бачимо заяви про певні домовленості, і ми бачимо, що відбувається. Я зараз кажу про Росію, про Путіна. Він каже, що готовий до перемир'я, він каже, що готовий припинити обстріли, в тому числі критичної інфраструктури, і цим самим завдає терористичних актів, знищуючи фактично півміста.
Загалом із початку березня, за даними Беседіна, в Куп'янську зафіксували понад три тисячі обстрілів. Тільки кабів нарахували п'ятдесят шість, а еф пі ві та молнії літають постійно, атакуючи цивільні автівки, швидкі та спецтехніку. На цьому тижні від такої атаки загинула співробітниця комунального підприємства «Комунальник» сорокашестирічна Наталія Григорова. У ем ве а наголошують, єдине, що може врятувати життя в таких умовах – це евакуація. Але навіть закликаючи людей евакуюватися, продовжують відновлювати те, що ще можна відновити.
Вдалося декілька населених пунктів відновити електрозабезпечення, і ці роботи продовжуються. Я думаю, що найближчим часом, там, але все рівно на це буде потрібно декілька днів, електрозабезпечення буде відновлено і всі населені пункти будуть зі світлом. Звичайно, якщо не буде знов повторних ударів і не буде атак по критичній інфраструктурі, от як зараз, буквально дві хвилини тому, знов надходять повідомлення про те, що ворог застосовує авіацію і пуски здійснює кабів в напрямку міста Куп'янськ.
На тлі відступу сил оборони з російської Суджі, керівництво країни та Харківської області на цьому тижні зробило низку тривожних заяв про подальші плани ворога.
Путін хоче зробити кілька наступальних дій. Як ми і сказали, на Запорізькому, а на сході продовжити, на Запорізькому, на Харківському, на Сумському напрямку. Він буде спробувати це зробити. Для чого? Для того, щоб максимально тиснути на Україну. Коли це буде відбуватися? Повірте мені, він буде все це спробувати робити найближчі місяці. Так воно буде відбуватися. Він буде хотіти йти, йти вперед, максимально зайти на нашу територію.
Коли почалася Курська операція, звичайно, вона на себе відтягнула всі ці, скажімо так, намагання ворога. Тобто, звичайно, що інтенсивність атак ворога значно зменшилась. Чітко розуміємо, що ворог накопичив там сили по півночі нашої території. Я скажу так, ми маємо бути готовими, що частину з них ворог скерує нам на північ, в тому числі, можливо, і на Куп'янський напрямок, а можливо, і на Ізюмський. Ми чітко розуміємо, що він не позбавився ідей, скажімо так, захоплення наших безпосередньо територій. Ось, і, звичайно, що він, скоріш, скоріш за все, буде застосовувати додаткові сили на противагу позиціям наших військових.
На тлі цих заяв протягом тижня Генштаб Зе Се У повідомив про активізацію боїв у районі Вовчанська. Так, дев'ятнадцятого березня у зведенні за добу ГШ дав інформацію про десять атак ворога на цьому напрямку.
Лінія фронту дійсно проходить по самому місту Вовчанськ. Місто, на жаль, майже повністю зруйновано. Воно собою представляє уламки будівель, обладнані позиції. Тобто бої йдуть за окремі укріпрайони та точки. Ми намагаємось відбивати штурмові дії противника. Противник намагається захватити адмінбудівлі, дорожні розв'язки, навіть підземні комунікації, які можна використовувати як опорні пункти.
Проте поки що ні про який наступ на Харків мова не йде. Ситуація без змін, висловився з цього приводу керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Поки ж в Україні обговорювали, куди наступатимуть росіяни, у самій Росії панікували через прорив Зе Се У на Білгородщину. Відповідні повідомлення у ворожих телеграм-каналах з'явилися всередині тижня. Йшлося про події поблизу селища Красна Яруга, що неподалік кордону на схід від Сумської та на північ від Харківської областей. Росіяни оголосили про евакуацію населення з Краснояружського району.
Білгородський губернатор Гладков заявив, що на дорогах, що йдуть до кордону з районом, чергують даїшники, аби не допустити в'їзд туди людей. Станом на двадцять перше березня він наголошував, що ситуація залишається надзвичайно складною та повернути місцевих додому неможливо. Що відбувається, прокоментував керівник Це Пе Де Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. За його словами, росіяни підтягнули до кордону в Білгородській області війська, тому сили оборони нівелюють загрози для території України. Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк і шерте відео. Слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!